Привіт, рідненькі! Сьогодні ми з вами поговоримо про історію українського підприємництва. Ми охопимо період часу з 11 по 18 століття. І ви зрозумієте, що українці насправді природжені підприємці. Взагалі, розуміння становлення підприємництва в Україні допоможе розібратися більше в нас, в українцях. А мені ще допоможе розібратися в питанні, в чому смисл українців. Бо саме в рамках цього розслідування виходить цей випуск. До речі, я вже сняв декілька відео, в яких розбираюся в корінні українців, в його лідерах, спортсменах, вчених та традиціях. Тому переходьте за посиланням ось тут, от, там буде плейлист з цими відео, і обов'язково подивіться, вам буде цікаво. Якщо ви готові, то сідайте зручніше, беріть виделку чи що там у вас, і ми потопали розбиратися, рідненькі. По-перше, давайте розберемося, що таке підприємництво, бізнес, самозайнятість і хто ті всі люди, що все це роблять. Все це походить від слова підприємливість. В моєму розумінні чітке тлумачення цього слова дає Вікіпедія, яка говорить, що це практична кмітливість, здатність активно діяти, ініціативність. У вузькому економічному розумінні це здібності людини до отримання прибутку з найменшими витратами. У вітчизняній економічній науці сформувалися два методологічних підходи до визначення поняття підприємництво. З одного боку, підприємництво розглядається як форма економічної діяльності, орієнтована на одержання прибутку, інновації, незалежність і самостійність прийняття управлінських рішень. З іншого боку, підприємництво є певним стилем господарської поведінки з характерними ознаками мобільності, динамічності, творчого підходу, ініціативності, готовності до ризику та вміння ним управляти. Взагалі, теорія підприємництва виникла і здобула найбільшої популярності у Франції та Німеччині. Засновниками цієї теорії були Річард Кантільйон та Жан-Батіст Сей, які і самі були підприємцями. За думкою Кантільйона, підприємець – це особа, яка піддає себе ризику непостійних доходів. Селянин, ремесник, торговець, жебрак, розбійник тощо, але не робітник і державний чиновник з фіксованим доходом. І не земельний власник, отримувач ренти. Ризик – це основна відмінна риса такого підприємця, функція якого полягає в узгодженні пропозицій та попиту на ринках. В українському законодавстві також є визначення підприємництва. Це самостійна, ініціативна, систематична, на власний ризик господарська діяльність, що здійснюється суб'єктами господарювання, тобто підприємцями, з метою досягнення економічних і соціальних результатів та одержання прибутку. Далі я буду розказувати про історію становлення українського підприємництва. Це буде політ, це буде дуже цікава подорож, тому що одним із найгостріших викликів сьогодення є пошук власної ідентичності, як намагання українського суспільства самовизначитися та набути суб'єктності в побудові стратегії подальшого розвитку. Невід'ємною складовою національної ідентичності є українська господарська традиція, адже розвиток економіки – це спосіб самореалізації нації, втілення її ментальних рис, характеристика дієвості національної моделі, суспільної організації матеріального буття. Тому саме в історичному вимірі доцільно шукати відповіді на питання про те, Які риси національного характеру чи зовнішні умови унеможливлюють успішність економічного та державницького будівництва? Чому Україна, маючи кращі вихідні умови з-поміж інших пострадянських держав, має найнижчі економічні показники і є найбіднішою державою Європи? Яка природа олігархії? Які шанси українського суспільства на зміну економічної моделі в напрямі її демократизації? У чому? В людському капіталі, інформаційно-комунікаційних технологіях, зовнішній допомозі полягають можливості економічного відродження, розвитку і процвітання. Тому застібайте паски безпеки, і ми потопали в 11 століття в Київську Русь, коли в тогочасній Україні почала своє зростання підприємницька діяльність. Основу господарського життя країни становили торгівля, землеробство, промисли та ремесло, продукція яких задовольняла внутрішній попит та йшла на зовнішні ринки. Центром землеробства були південні терени Київської Русі, зокрема Київська та Чернігівські землі. Натомість на північних домінували мисливство, збиральництво, рибальство та бортництво. Продукти сільських промислів використовувалися для сплати данини, податей, а також активно відправлялися на закордонні ринки для продажу. Разом із тим, в умовах панування натурального господарства поступово поглиблювалися поділи праці, зростала кількість міст і містечок, формувалися локальні та регіональні ринки, що стало основою зростання товарного виробництва, поширення ремесла і торгівлі. Саме завдяки діяльності ремісників і купців та поширення торгівлі в Київській Русі відбувалося зародження підприємництва. Першим документом, який відображав основні процеси економічного та суспільного життя, регулював господарську діяльність і комерційні відносини, була «Руська правда». Цей кодекс законів міг виникнути тільки в суспільстві, де найважливішим заняттям була торгівля, а інтереси мешканців тісно пов'язані з результатом торгових операцій. У зведенні законів були визначені такі поняття, як короткострокова і довгострокова позики, торгова комісія і внесок у суспільне торговельне підприємництво, торговий кредит та інші. Успішним зростанням підприємницької діяльності в Київській Русі підтверджувалося розвитком кредитних відносин в 11-13 століттях. Нерідко підприємці поєднували свою торговельну діяльність із наданням кредитів чи то їх залученням для розширення власної діяльності. На початку 12 століття Володимир Мономах затвердив статут, яким різко обмежив рівень кредитних процентів не більше 20 на рік, і тим самим підірвав позиції спекулятивного підприємництва. Певні риси праукраїнців, що сприяли розвитку підприємництва в Київській Русі, відокремив академік Володимир Безобразов. Серед них є такі: почуття міри, практичний розрахунок, тверезість і розважливість, сила волі та бадьорість духу. Поширенню господарської торговельної ініціативи серед міщан сприяв також унормований у «Руській правді» захист прав приватної власності. Відомий історик Василій Ключевський зазначав, що «Руська правда» визначає більш жорстокі покарання за діяння, спрямовані проти власності, ніж за порушення особистої безпеки. Саме на капіталі зосереджена уся система покарань та стягнень. Той, хто його не має, втрачає права вільної та повноправної людини. У Київській Русі відбувався активний розвиток дрібного виробництва, Наприкінці 12 століття в великих містах нараховувалось більше як півсотні ремісничих спеціальностей. Саме виготовлення продукції на продаж вільними міськими та сільськими ремісниками можна зарахувати до певного типу підприємницької діяльності, що формувалася. У 12 столітті у ринкові відносини включалися князівські та монастирські майстерні, формуються організовані форми виробництва. Так, на підрядній основі будувалися церкви, мости, оборонні мури. Професійні виробничі організації мали назви дружин. Попри бурхливий розвиток промисел і ремесел, який відбувався в містах, все ж таки значну частину населення Київської Русі складали селяни. В «Руській правді» виокремлюються такі категорії селян. Смерди – це вільні селяни, жили на власних землях або княжих наділах, вели господарство, мали худобу, були головними платниками данини князеві. Закупи – це наймані працівники, юридично вільні, проте безземельні мешканці, що проживали на чужій землі та обробляли її на умовах договору. Ролейні закупи – це частково залежні люди, які обробляли землю та порались по господарству пана. Окрім селян, ще розвивалися ремесники. Їх існувало декілька груп. Сільські ремесники-общинники. Вони працювали на потреби общини. Ремесники-холопи працювали на задоволення князівських, боярських та монастирських потреб. Вільні міські ремесники спочатку працювали на замовника за договором, проте в міру економічного розвитку країни та зростання попиту дедалі частіше працювали на ринок. Міське ремесло, що забезпечувало суспільні потреби, відрізнялось від сільського більшою складністю. Саме в середовищі міського ремесла відбувалося зародження та поширення підприємливості, що проявлялося в особистій відповідальності за виробництво та збут продукції, конкуренції між ремесниками, що змушувала їх докладати значних зусиль для покращення якості власної продукції. Важливою частиною підприємницької діяльності в Київської Русі були ринки. Саме їх розвиток дозволяв реалізовувати товари різних ремесників. У Київської Русі поступово формувалися такі типи ринків: місцеві – це містечка разом із сільською округою, регіональні в межах князівств, міжрегіональні між окремими князівствами. Упродовж 11-13 століть склалися чотири великі міжрегіональні ринки: Північно-Західна Русь, Північно-Східна Русь, Південна Русь, Південно-Західна Русь. Об'єднання цих регіонів було більш політичним, аніж економічним та етнічним. Асортимент товарів на внутрішньому ринку відображав обсяг і структуру потреб тодішнього суспільства і включав продукцію сільського господарства, ремесла, товарництва, промислів, дрібну і велику рогату худобу, коней та інше. Загалом внутрішня торгівля поміж окремими регіонами не мала великого значення, домінувала торговля зовнішня. Також у середньовіччі роль каталізатора господарських процесів відігравало купецтво, яке посприяло виходу замкнених відокремлених виробництв на ринок, заохочувало ремесників покращувати свої вміння, навички. В Київській Русі існували два терміни: купець – це громадянин, який займався торгівлею, і гість – купець, який торгував здебільшого з іншими містами та країнами. Гості були верхівкою купецтва, виступали кредиторами князів і феодалів. Накопичений торговельний капітал Підносив купців над рештою населення міста, давав можливість розширювати свою діяльність, утворювати торгові підприємства та встановлювати контроль над оптовою торгівлею. У 12 столітті у найбільших економічних центрах виникли купецькі корпорації, які сприяли зростанню ролі міжнародної торгівлі в економічному житті Русі. Торговці, котрі вирушали у далекі подорожі, мусили дбати про захист свого майна, капіталів та товарів. Залежно від обставин, вони застосовували і кмітливість, і хитрість, і наполегливість, і силу, тобто риси, притаманні підприємцю. У соціальній ієрархії купці посідали досить високе місце, проте дещо нижче від бояр. Вони були активними членами тодішнього соціуму, мали підтримку держави, активно наповнювали скарбницю, сприяли розвитку міських ремесел та впливали на зростання дрібнотоварного виробництва, розширюючи ринки його збуту. Саме завдяки міжнародній торгівлі відбувалося легальне накопичення первинного капіталу. Політичні, економічні, адміністративні, соціальні та культурні зміни поширювали на наших теренах західні правові практики. Чинником активізації товарно-грошових відносин, формування місцевих і регіональних ринків на основі розвитку ремісництва, торгівлі та утвердження індивідуальних і колективних підприємницьких форм господарської організації слугувало магдебурзьке право. Більшість сучасних дослідників визначають його як середньовічне міське право, за яким міста частково звільнялися від центральної адміністрації або влади феодала та створювали органи місцевого самоврядування. Воно було започатковане привілеями 1188 року, отриманими німецьким містом Магдебургом від архієпископа, власника міста. У 1356 році король Казимир III Великий надав Львову привілей на магдебурзьке право, що засвідчувало звільнення міста не лише від судової, а й виконавчої влади власника, на землі якого воно розташовувалось. Міщани звільнялись від усіх повинностей, проте залишався загальнодержавний обов'язок військової служби. Завдяки отриманню королівського привілею міщани мали можливість вибирати та утримувати міську адміністрацію, мати власне судочинство, розвивати цехове господарство, торгівлю. Отже, у період формування місцевих ринків зародження підприємницької діяльності відбувалося у сферах обміну, це внутрішня та зовнішня торгівля, та виробництво, це промисли і ремесло. Витоки вітчизняного купецтва сягають 9-10 століття, коли Київська Русь інтегрувалась у міжнародні торгові потоки, поступово стаючи провідним центром міжнародної транзитної торгівлі. Воїни-дружинники та купці в різні часи розвитку Русі стали попередниками пізніших підприємців. Купецтво перетворювалося на окрему професійну та соціальну групу населення, яка не була закритою. Її склад поповнювався за рахунок міських та сільських ремесників, вільних селян, холопів, які виконували торгові доручення бояр, за що іноді отримували свободу та можливість займатися торгівлею.
На українських теренах впродовж 16-18 століть товарність сільськогосподарського та ремесного виробництва зростала. Ремісники дедалі більше переходили від роботи на замовлення до виготовлення продукції на ринок. У багатьох ремісничих об'єднаннях, цехах відбувався процес майнової диференціації. Заможні майстри, нехтуючи статутом цехів, самовільно збільшували кількість підмайстрів, численність яких в одній майстерні становила 10-15 осіб. Стала звичайним явищем практика використання наймитів. На їх становище переходили підмайстри і учні. Організаторами виробництва та координаторами господарської діяльності все більше становилися купці-підприємці, що виступали посередниками між ринком та розрізненими ремесниками, забезпечували їх інструментами, сировиною, замовленнями. Особливо швидко процеси розкладу цехового ремесла на формування розсіяної мануфактури розгорталися на правобережжі. Разом із тим, на етапі формування виробничого підприємства на розвитку місцевої промисловості у межах Речі Посполитої українські міщани зазнавали всіляких утисків, зокрема, їм заборонялося займатися ремісництвом, торгівлею, брати участь у міському самоврядуванні. На лівобережжі національне промислове виробництво виникло і будувалося на основі найманої праці. І лише згодом під дією покріпачення населення, зміцнення феодально-централізованих форм організації господарства, насаджуваних російською адміністрацією, виникли казенні мануфактури і заводи. Ключовими галузями, що визначали розвиток промислового підприємництва, були видобуток руд і виплавка металу. У той час у Московському царстві перші залізоробні заводи виникли у середині 17 століття у результаті наданих іноземцям концесій, які час від часу переходили в розпорядження казни. Зміна соціальних умов праці у російському підприємництві відбувалася на межі 17-18 століття. Унаслідок зміцнення кріпосного права, створення великих індустріальних підприємств супроводжувалося залученням так званих приписних селян, тобто робочої сили, що перебувала в особистій залежності. При цьому розцінки вільних найманих робітників удвічі перевищували оплату підневольної праці. Ця тенденція зберігалася до реформи 1861 року і була обумовлена насамперед зростаючим попитом на робочі руки в умовах розвитку промисловості. Закріпачення заводської праці мало своїм результатом зниження доходів, а отже, зниження продуктивності. Перехід від найманої праці до підневольної, що відбувався у російському металургійному виробництві у 17 столітті, став серйозним гальмом розвитку техніки і зростання продуктивності праці на весь наступний період, аж до скасування кріпацтва. У добу Гетьманщини у другій половині 17 століття по всій території набували поширення такі приватні промисли, як винокуріння, виробництво меду, млинарство. Вирізнялося вирощування технічних культур, зокрема тютюну. Більшість казенних мануфактур в Україні були суконними. Не дивно, що саме слово «мануфактура» в народному вжитку лівобережної України пов'язується передусім із виробництвом сукна. Розвиток промисловості та переозброєння виробництва обумовлене освоєннями нових видів палива та енергії. Тож ключова роль у промисловому перевороті на українських землях належить відкриттю та освоєнню покладів кам'яного вугілля. У кінці 1721 року кріпак-рудознавець Григорій Капустін відкрив родовище кам'яного вугілля у східній частині Донбасу. Цар Петро І у своїх указах визнав Капустіна першовідкривачем вугілля. Вугільна промисловість, як і інші галузі виробництва, почало історію свого становлення з дрібного, переважно селянського виробництва. Відомий факт, що у 1790 році козак Движенов видобув 3000 пудів антрациту і доставив його в місто Таганрог для продажу. Селяни видобували вугілля як на поміщицьких, так і на громадських землях. У першому випадку вони або платили поміщикові за право видобування вугілля продукцією, або працювали за певну грошову винагороду. У цьому разі селяни ставали робітниками у поміщика і одержували зарплату від пуда видобутого вугілля. Зокрема, державні потреби новопосталої Російської імперії слугували рушієм розвитку заводської металургії на українських теренах. Регіональні особливості цього процесу обумовлені більш пізнім, порівняно з внутрішньоросійським, відкриттям родовищ ключових видів сировини, придатних для масштабного видобутку і промислової переробки. Широкомасштабне промислове освоєння українських залізних руд почалося лише у другій половині 19 століття. У поширенні і поглибленні товарно-грошових і підприємницьких відносинах у селянських господарствах значну роль відігравав чумацький промисел. Чумаки вели обширну торгівлю не тільки сіллю і рибою, а багатьма іншими товарами. Купивши той або інший товар в одному місці, чумаки продавали його з чималим баришем там, де на нього був більший попит і вища ціна. Виділився економічно міцний прошарок сільської буржуазії, виникла чисельна група чумацьких наймитів. Розшарування селянства створювало передумови для його пролетаризації, формування ринку мобільної вільнонайманої робочої сили, що забезпечував потреби розвитку нових галузей і виробництв. У господарському середовищі Запорозької Січі формувалися інститути, притаманні риночній економіці. Насамперед, завдяки утвердженню свободи як невід'ємного права людини, відбулося становлення економічних суб'єктів, ліквідація особистої та майнової залежності докорінно змінила статус індивіда. Фундаментальним принципом суспільства взаємодії стало поняття спільного блага на відміну від системи підлеглості. Формувалися засади соціального партнерства, солідаризму, взаємодії. В Україні у вигляді козацького відбулося становлення господарства якісно нового типу, яке виходило за межі середньовічної цивілізації. Розвитку промислів сприяла активна морська торгівля, що регламентувалася соціальними угодами. Так, війську Запорізькому було дозволено мати у Стамбулі власного представника купецьких інтересів. За договором 1649 року козаки мали заснувати для безпечної торгівлі кілька портових міст від Запоріжжя до гирла Бугу. Проти розбійників козаки мали виступати разом із турецькою охороною. Суходолом козаки вели торгівлю з Кримом, Польщею, Литвою, Московщиною. Захист майна і прав купецтва, охорона приватної власності становили важливу передумову безпечного розвитку підприємництва. І це була тільки частина розвитку українського підприємництва. В наступній частині я розповім вам про розвиток українського підприємництва Із початку 19 століття і до сьогодення. Якщо вона вже вийшла, то ви можете знайти її ось тут за посиланням або за посиланням в описі до цього відео. А якщо ні, то підпишіться на канал та поставте дзвіночок, і ви обов'язково отримуєте сповіщення, коли воно вийде. Але це ще не все. Сьогодні я здебільшого розповідав про ремесників України, які починали свій бізнес з того, що робили щось своїми руками. І тому я хочу закінчити це відео своїм топом сучасних ремісників, які побудували в Україні бізнес з нуля. І відкриває мій топ український підприємець Ігорь Фостенко, який створив компанію Enjoy the Wood. Після смерті мами майбутній засновник Enjoy the Wood переїхав до батька, втік жити на вулицю, опинився у прийманій сім'ї та почав будувати кар'єру. Ігор розповідає, що гроші на перший сайт, це 5 тисяч доларів, зайняв у сестри. За місяць він заробив $750 на сайті, а через півроку вийшов на дохід у 5 тисяч доларів. Наступні 4 роки він цим і займався. Справа йшла непогано. Якось приїхали в гості до батьків дружини, та її мама за столом розповіла про свого знайомого, який займався продажем виробів із гравіюванням на закордонному майданчику Etsy. Мені сподобалася ідея торгівлі за кордоном, але що продавати я не знав. Порадившись із дружиною, їй прийшла ідея робити гарні та корисні товари для дому. Так ми і придумали Enjoy the Wood. Справи йшли непогано. Я свідомо просував бренд тільки за кордоном, на Etsy. Ми зайшли на цей майданчик, і в перший рік оборот становив 100 тисяч доларів. Усі ці гроші ми вирішили реінвестувати у власне виробництво речей із дерева. Засновник та власник мережі ресторанів, що налічує більше 80 закладів, Дмитро Борисов. Дмитро – засновник сім'ї ресторанів Дмитра Борисова. Його мета – розвиток гастрономічної культури України. В 16 років Дмитро став виконавчим директором рекламного агентства. В 18 відкрив власне брендингове бюро і менше ніж за рік заробив свої перші по-справжньому великі гроші. А потім у 2009 році просто пішов з прибуткового бізнесу, щоб втілити свою давню мрію – збирати разом друзів, готувати для них. Так він відкрив гастробар «Барсук». Сам готував і сам приймав замовлення. Думав, що все буде затишно і камерно, як в кіно про маленькі італійські сімейні ресторанчики. У 2013 році відкрили ресторан нової української кухні «Канапа», одну із візитних карток Києва. За 2015-2016 роки ми відкрили Крабс Бургер, ресторан японської кухні «Ронін» і арт-гастрономічний простір «Остання барикада». У 2018 році ми відкрили перший євробар «Білий налив». Сім'я ресторанів Дмитра Борисова нараховує більше 100 закладів, а також включає власний кейтеринг та освітню платформу «Борисов Академі». Український підприємець, що став підприємцем року у 2021 році за версією журнала Forbes, Олександр Конотопський, що створив компанію «Ajax». У віці 21 року Олександр запустив інтернет-магазин охоронного обладнання і вже за 4 роки вивів свою компанію в лідери серед дистриб'юторів України. Однак на цьому Олександр не зупинився. Він поставив собі за мету створити продукт, який представлятиме Україну у світі. Так з'явилася розумна система безпеки «Ajax». Сьогодні Ajax Systems – найбільший у Європі виробник системної безпеки з можливостями розумного будинку. Повномасштабна війна і нові виклики 2022 року не зупинили розвиток компанії. Ajax Systems Перевезла виробничі потужності в безпечніший регіон України і зуміла відновити повний цикл виробництва лише за 5 тижнів. Також компанія відкрила завод у Туреччині і вивела продукти Ajax на ринки Північної та Південної Америки. Сьогодні Ajax захищає понад 2,5 мільйонів користувачів у 169 країнах світу. Люди, які створили компанію «Нова пошта», це Володимир Поперешнюк та Вячеслав Климов. Історія компанії «Нова пошта» почалася в лютому 2001 року, коли університетські друзі Вячеслав Климов і Володимир Поперешнюк вирішили заснувати спільну справу. З вибором ринкової ніші допоміг визначитися невеликий кондитерський бізнес Володимира. Він якраз шукав шляхи транспортування товару з Полтави по Україні. Так у молодих підприємців з'явилася ідея запропонувати українцям нову послугу – швидку і зручну доставку. Стартовий капітал компанії «Нова пошта» становив 7 тисяч доларів, а команда на початку включала в себе 7 чоловік. Так почалася історія компанії, яка згодом сформувала в Україні ринок експрес-доставки. У найближчих планах нової пошти – експансія в Європу. Згідно із соціологічним дослідженням, вже багато років нова пошта залишається love mark для українців, сервісом, яким вони користуються регулярно, а також рекомендують іншим. І закриває мій топ сьогодні В'ячеслав та Ірина Чечоткіни, які створили найбільший і найпопулярніший інтернет-магазин в Україні «Розетка». Та що тут вам розповідати? Ви всі чули про Розетку і, напевно, всі користувалися. Це український Амазон, це level, це сервіс, це любов. Знаєте, я багато зараз не буду розповідати про цю компанію, бо ми вже це зробили у ролику, який називається «10 причин, чому Україна вже живе у майбутньому». Знайти ви можете його по посиланню у правому куті цього відео або у описі до цього відео. Ну що, друзі, як вам сподобалося? Нагадую, що це перша частина історії українського підприємництва та топу українських підприємців. Ми, як завжди, чекаємо на вашу думку в коментарях. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Мене звуть Нікіта, а ми потопали відпочивати.